Кремль продовжує збільшувати фінансування війни проти України, навіть попри значне перевищення державного бюджету. Цього року воєнні витрати країни-агресорки на двадцять відсотків перевищили план. В Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о повідомляють, щотижня Росія витрачає на війну понад два з половиною мільярди доларів. А ця сума, ну, спокійно могла б стати річним бюджетом для великого якогось росіянського регіону. І зараз з нами Андріан ПАНТЮХОВ на прямому зв'язку, це економіст Ukraine Economic Outlook. Наші вітання вам.
Доброго дня.
А де ота межа, де Росія може зупинитися втручання в економіку? Вони вже залізли у їхній фонд добробуту, падає зараз ціна на нафту. Можна казати, що гроші їх можуть спинити чи ні?
Так казати не можна. Росія не залазить нікуди, щоб фінансувати війну. Росія бере свої кошти, і це вже стало їх сенсом для існування. Їх економіка змінюється. Вона проходить через метаморфози, де немає більше питання, чи витрачати гроші на війну. Ті кошти, які у них є зараз, вони будуть витрачати, тому що це вже питання їх виживання як країни. Ми бачимо, що у них умовно доходи нафтогазові впали на тридцять відсотків. Ми бачимо, що зарплати у секторах, які не пов'язані з В П К, знижуються. Ми бачимо інфляцію, яка була на рівні десять відсотків на піку офіційна. Реальна інфляція була ще вища. Однак ми розуміємо, що Росія не зупиниться перед тим, щоб ну, не витрачати гроші на війну. Ми зараз вже бачимо, що їх економіка мала певний запас стійкості до початку повномасштабного вторгнення. У них були трильйони рублів накопичені у фонді благосостояння, у них був низький рівень боргового забезпечення у порівнянні з іншими країнами, що розвиваються, і розвинутими країнами. Тому вони могли собі дозволити також трохи навантажити свою банківську систему додатковими, якби добровільно, примусово змусити їх фінансувати державний бюджет. І зараз, незважаючи на те, що російська економіка стагнує, ми бачимо, що від очікуваних трьох відсотків зростання у цьому році вони в найкращому випадку зростуть на один. Вони це називають тимчасовими мірами для того, щоб знизити інфляцію. Однак ми розуміємо, що це проблема, проблема, яка стала наявною через санкції, через сповільнення інших секторів, окрім В П К, айтішки, фармацевтики, можливо, через те, що мозк, мізки продовжують витікати з країни, і у Росії немає такого майбутнього економічного, про яке вона могла б думати. Тому е, зараз це формує певний такий дисбаланс. З однієї сторони, ми бачимо, що у Росії закінчуються кошти, однак їхнє зростання витрат на війну, воно формує певну таку безпеку для них соціальну всередині країни. Тому що зростання фінансування витрат на війну – це з однієї сторони погано для нас, зрозуміло, однак з іншої сторони це фінансує їх заводи, які виробляють цю техніку, це виплачує зарплати, які є всередині Росії для людей, які пов'язані з цим сектором, навіть які там умовно не знаходяться на полі бою, і це трохи забезпечує їх стан від якихось соціальних безладів. Ми розуміємо, що у Росії є ті механізми, які вони часто використовували для того, щоб певні проблеми в економіці закривати, умовно дофінансовуючи питання там внутрішніх там збройних сил, вони будь-які протести, які могли виникати, вирішували. Це таке <laughs> неекономічний засіб вирішення економічних проблем. Тому я б не казав, що у Росії є якийсь певний дедлайн. Ми розуміємо, що Росії кошти закінчуються, однак у них ще є декілька трильйонів рублів для того, щоб фінансувати цей дефіцит. У них завжди є можливість провести таке інфляційне скорочення боргу і забрати трохи коштів у населення, тому що населення, незважаючи на якісь, якщо у вас ще залишилася надія на те, що населення в Росії може протестувати, навіть при намаганні протестувати, це ні до чого не призведе. І окрім цього, ми бачимо, що Росію продовжують підтримувати країни, як Індія та Китай, як мінімум тим, що купують їх товари. Ми бачимо у Росії певні проблеми, які накопичуються. Ми бачимо той момент, який може створити певну лавіно, лавінообразну проблему, це той курс рубля, який наразі є досить низьким для їх стану в економіці. Він є, він укріпився. Це, з однієї сторони, збільшує їх купівельну спроможність для імпорту, це трохи обмежує їхню реальну інфляцію всередині країни, тому що ті товари, які вони закуповують, а закуповують вони з кожним роком все більше, і це робить їх залежним від країн, які постачають їм товари. Однак це робить неконкурентоспроможними їх експорт, це не дозволяє їм наповнювати їх бюджет так, як вони наповнювали його раніше. Вони продають нафту і газ, яку ще купують попри санкції Китай та Індія за долари, однак продавати фінансу-, фінансування у них в рублях. І чим курс долара більш низький, тим менше рублів у них є для того, щоб фінансувати їх витрати. В результаті це рубль, він підтримується для того, щоб стримувати інфляцію, однак в той же момент наповнення бюджету, як ми бачимо по дефіциту, який переглядався декілька разів на цьому році, він не закривається. Тому, якщо ми сюди ще додамо ту проблему, яка є у основного партнера Росії Китаю, що їх економіка, попри усі спроби якось відновити внутрішній попит, усі спроби залатати ті дірки, які створила криза на ринку нерухомості, не вирішуються, в якийсь момент підтримка Росії може стати непріоритетним завданням для Китаю. В результаті ми, як зрозуміло, очікуємо краху Росії, однак не треба бути надто оптимістичними і очікувати, що крах Росії відбудеться у найближчому моменті. Це е, негативний момент. Позитивний момент, що якби тих проблем, які є зараз у Росії, якби там це Можна трохи такої забавної на позитивній ноті закінчити, що Росія вперше почала імпортувати сир. Новина недавно появилася. Треба завжди уявляти, що б було, якби цих новин не існувало. Зараз Росія переживає не найкращі свої часи. Ми розуміємо, що кожен долар, який вони більше витрачають на війну, війну, він знищує їх економічне майбутнє, і Росія не зможе розвиватися у тому форматі, який вона б очікувала або, можливо, надіялася. Тому для Росії ситуація негативна, однак ми розуміємо, що просто негативна ситуація для Росії для нас це не є достатньо гарним показником. Ми очікуємо, ми очікуємо певні більш позитивні новини, які дозволять нам вже отримати певний мир і побачити після того, як активна фаза війни завершиться у якомусь форматі, ті процеси, які будуть відбуватися у Росії. Це, <laughs> можливо, трохи оптимістично казати, але ситуація в економіці Росії стане набагато швидше, набагато гіршою після того, як ця війна завершиться. Тому що фінансування В П К, вона підтримує наразі ту ситуацію, зарплати платяться, люди, які є на полі бою, отримують зарплати, їх витрачають, і економіка продовжує рухатися. Момент перелаштування з цих військових рейок на звичайну економіку – це той момент, коли все може почати тріщ-, тріщати по швам.
Намагаюся вже останні кілька хвилин е, всунутися із уточненням. А маніпуляції з обліковою ставкою. Ми е, перші роки дуже стежили за ними, е, за тим, що робила Набіулліна. А зараз це е, є показником для нас е, про те, що з економікою проблеми, чи ні?
Тут є гарні новини для нас, що в ідеальному світі Центральний банк має бути незалежним органом, тому що, незважаючи на, можна так сказати, політику партії, монетарна політика має бути незалежною. Тому що їх задача не підтримувати хотіння політичної партії, а зробити так, щоб люди, їх купівельна спроможність коштів залишалася стабільною, інфляція не була високою і зайнятість в економіці знаходилася на здоровому рівні. Наразі ми розуміємо, що незалежних органів в Росії, попри усі бажання, там, можливо, професіоналізм Ельвіри Набіулліної, їх немає. Та ставка, яка є зараз, і ті тези, які висуває Центральний банк Росії, вони розходяться з реальністю. Вони зробили свій прогноз, вони там прописали, що до дві тисячі двадцять восьмого року інфляція має війти до їх прогнозного коридору чотири відсотки, але ми розуміємо, що це виходячи з офіційних даних. За усіми статистиками, які не пов'язані з Міністерством економіки Росії, навіть за тими, які роблять інші там великі корпорації, як Сбербанк, наприклад, ми бачимо, що реальна інфляція, вона перевищує офіційну.
І ті показники, які публікують, ті показники, на які у прес-релізах орієнтується Центральний банк, вони нереалістичні. Те, що вони знизили ставку, це з однієї сторони має допомогти там, по цьому, по книжці, по теорії, це має зробити кредити дешевшими, зробити активність в економіці швидше, однак в цей же момент тиснути на інфляцію. Зараз ми розуміємо, що в Росії не було проблеми з тим, щоб кредити дорогі і через те потрібно зробити кредити дешевшими. В російській економіці наразі це позитивно до нас. Одна з проблем, які вже починають переходити з формату нейтральних до формату близьких до критичних, це неплатежоспроможність тих позичальників, які брали ці кредити. І ті моменти, які вони використовують, щоб цю статистику скрити, там вони реструктуризують ці кредити, через це вони не потрапляють до форматів неплатеж... там, непрацюючих кредитів, а залишаються умовно там новими з затримками. Вони не настільки яскраво кидаються в очі. Однак ми розуміємо, що банки умовно змушували давати компанії, які займалися там В П К-сектором, кредити тим, не дивлячись активно на показники, чи може компанія їх повернути. І зараз, коли ці компанії ці кредити повертати не можуть, це починає тиснути на якість активів банків. Коли банківська система, при тому, що її з однієї сторони змушують кредитувати державні органи, а з іншої сторони її змушують купувати облігації уряду, ми розуміємо, що банківська система, яка поки у них залишалася досить стабільною, почне давати тріщину, це приведе до паніки. Паніка – це завжди добре. Тому очікуємо, коли банки почнуть не видавати перші депозити, але це вже така ситуація формату там два-два з половиною роки, або якщо відбудеться якась незвичайна подія, або якась статистика, яка до цього була скритою, стане публічною. Просто ну, фактичного наміру, щоб найближчі півроку банківська система там впала, немає. Однак ми бачимо, що там рівень непрацюючих кредитів зріс там з двох відсотків до восьми. Це дуже позитивні показники.
Дякуємо вам, Андріане, так і за ці позитивні для нас показники.
Спасибі.
Для них не дуже. Теж спасибі. Андріан ПАНТЮХОВ – це економіст Ukraine Economic Outlook. Він був на прямому відеозв'язку.